Нам все дуже сподобалось. Е, Справді, як і ви і казали, це е, дійсно пологий е, вхід в море.
Да. Сосни на пляжі як і є, да?
Для- Так, <laughs> сосни на пляжі.
Можна загорати прямо під сосною.
Можна, і пташки співають, як на Тенеріфах, як ви казали, <laughs> Чорний пісочок, так, все, все так, як ви казали.
<laughs> І чорний пісочок.
І е, ну, ви нам рекомендували готель. Взагалі, за допомогою з вашої допомоги ми його знайшли. І ми дійсно дуже е, задоволені. І власник готелю також дуже приємна людина. І ресторан, Ремонт новий.
Ремонтик новий.
Рес- Ресторан дуже смачна кухня, нам все дуже сподобалось.
Готують супер.
Е, Ви е, говорили, що е, це якраз відпочинок для дітей, тому що дійсно вода, ну ти йдеш, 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 і ти не переживаєш, що діти там утонуть чи, чи ще щось.
Да. Водичка чиста, прозора.
Так, е, водичка гарна. Ну, за рахунок того, що пісок чорний, звичайно, ну там були коментарі.
Пісочок. Понятно, це не іонічне море.
Так, е, к- коментарі, коментарі були, чому е, во- вода здається типу грязна.
Піднімає з-під низу, відповідно. Ну, я маю на увазі, що немає бутилок, грязі, отакого.
Ні, ні, такого нема.
Ні, оце саме головне.
Це гарно.
Просто люди мають розбиратися. Чисте це, це має бути прозоре. Прозоре — це іоніка. На тридцять відсотків, будь ласка, дорожче, туди можна теж, кому треба контакти, будь ласка.
Так, все, все так, як і говорили, все, все дуже гарно.
Да. Ну, слава Богу, ви доїхали, бо у вас машина поламалась була, то.
А вода така тепленька. Так, слава Богу, доїхала з Божою допомогою.
Да. Да.
Ми вже тут. Все дуже гарно, нам все дуже подобається.
Ну нічого, відпочивайте. В общем, кому потрібен трансфер, якісь поїздочки екскурсіонні, звертайтеся, в цьому плані також допоможу.
Very good. Дякую.